Невеличкий за шириною проїзд неподалік будівлі Обухівського спорткомплексу перетворився на місце довгострокового дорожнього ремонту обухівських підрядників. Після останнього асфальтне покриття з причин можливого порушення технологій потріскалося того ж дня, внаслідок чого утворилися нові вибоїни. Тим часом крихкі шматки асфальту на цих місцях швидко прибирали ремонтники. Невдовзі на цьому місці зробили нове асфальтування, але перший дощ показав, що прослужить воно зовсім недовго. Виною всьому новоутворені калюжі, що з часом швидко вкоротять віку цій дорозі. Скільки слугуватиме ця ділянка дороги обухівським мешканцям після такого ремонту, покаже час. Варто зазначити, що досвід дорожніх ремонтів кількарічної давності також мав певні нанотехнології. Мова йде про укладку асфальту під час опадів, що були по Миру 16 в 2012 році. Як бачимо, висновки з минулого досвіду ремонтникам не потрібні. Тож виникає питання, навіщо ж обухівчанам потрібний ремонт такої якості. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».